Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, Лусія!
Доброго дня, Ладочка, доброго дня.
Друзі, сьогодні в нас на каналі надзвичайний гість і людина, яка дуже багато робить, зробила, і я переконана, що буде робити для українців, особливо за кордоном, але все поступово. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вся інформація про нашу гостю буде під нашим відео. Отже, Лусія Задорожна. Лусія є головою організації «Українці за кордоном», міжнародної організації, ну, окрім того, є також і... А що я буду розказувати, Лусія? Давай, напевно, краще ти сама трошки розкажи про себе, про свою організацію, що все почалося.
Вітаю всіх присутніх, всіх, хто буде нас бачити. Так, я є головою Асоціації українців за кордоном, а також я є президентом міжнародної неурядової організації «Дамарк», яка представлена офіс в Іспанії, але також в Південній Африці, в Америці і в Україні. І так шлях розпочався, що до того часу «Дамарк» він допомагав Південній Африці, там були проекти освітні, профпереорієнтації, кліматичні, все, що пов'язане з цілями сталого розвитку. І коли почалось повномасштабне вторгнення, то всі сили і можливості були перенаправлені саме на допомогу Україні і українцям за кордоном. Я можу трошки розказати, да, мабуть, що було, зараз буду пригадувати, дивіться, було відправлено більше 380 тонн гуманітарної допомоги.
Так.
Було евакуйовано більше тисячі жінок і дітей автобусами від кордонів Польщі сюди, в Іспанію, тому що я тут взагалі фізично знаходжусь. Потім був один автобус з Запоріжжя і був один літак, медичний авіаборт для сімей з дітьми з інвалідністю. Потім було відправлено 2 реанімаційних центри із Австрії до України, був відправлений один реанімобіль. Тут ці всі українці, які ми привезли, які знаходились, тому що Іспанія займає 4-те місце по кількості українців, які тимчасово переміщені, і на тих 100 тисяч, які тут знаходились в Іспанії українців, 180 тисяч було тимчасово переміщених. Ось, цим людям потрібна була тут на місцях допомога. Це роз'яснення, це юридичний супровід, це вивчення мови для дорослих, для дітей, це психологічні семінари, а також вихід із посттравматичного синдрому. Потім було весь час допомога діточкам, підтримка їх також психологічна, там арт-терапії, гуртки такого плану.
Потім від Міністерства освіти України ми отримали статус Українського освітнього хабу в Іспанії. Ми проводили НМТ-тестування для 400 дітей, які приїздили до нас навіть з Канади, Швейцарія, Італія. Так це цікаво було, допомагали їм вступати в українські вузи. І вважаю, це дуже необхідна така підтримка, тому що це наше майбутнє. Якщо є бажання отримувати освіту в Україні, то це треба лише стимулювати. Ось, потім відкрили, мабуть, найбільшу приватну бібліотеку української книги на 9 тисяч книжок, знаходиться в Валенсії, але також ми ще займаємося питанням розповсюдження цієї книги на полички бібліотек місцевих в різних містах. Ось, і як буду згадувати, що ще буду <laughs> доповнювати, але десь близько 7-8 місяців назад я побачила тенденцію, що відбувається взагалі, куди рухається ця вся допомога. В якому плані? В тому плані, що українство за кордоном – це дуже потужна рушійна сила. У нас, за даними ООН, більше 6 мільйонів українців. І на сьогоднішній момент я побачила такий розрив, що раніше, коли у нас був один механізм роз'єднання українців, це мова українська, російська, то на сьогоднішній момент додалося ще питання стосовно я українець в Україні і я українець за кордоном.
Так, ми про це поговоримо, це важлива тема, безумовно.
Так, і за рахунок того, що у нас тут є наш хаб, у нас тут весь час багато хто до нас приходить, ми тут у нас є, ну, у нас весь час він працює, і лекції, семінари, і підтримка, і різні заходи проводяться. Я весь час спілкуюся напряму з людьми, і я вбачила тут таке трішки розчарованість в якому плані? В тому, що це йде роз'єднання, і у них таке враження, що їх кинули на призволяще, тому що вони не розуміють місцевого законодавства і не розуміють, яка підтримка буде, і дуже важко пояснити українцю за кордоном, що він біжить не від... Ну, не біженець, да, що він просто не хоче, щоб його сім'я загинула під бомбами.
Бомбам.
Ось, і дуже, ну, ось це такий розрив, він несе ну, такі негативні наслідки. Чому? Тому що ми їх втрачаємо. Ми не розуміємо, чи буде бажання взагалі тих українців повертатися, чи взагалі вони будуть залишатися. Вони взагалі в підвішеному стані. І нема ніякого не роз'яснювальної роботи, вона відсутня, ніякось пояснень, всі вони сиділи, очікували, ось-ось і все закінчиться.
На сьогоднішній момент, коли продовжили до 25-го року, цей тимчасовий прихисток, я бачу таку тенденцію, що багато хто вже планує залишатися. Чому? Тому що дають освіту дітям, розуміють, що навіть якщо вони будуть займатися дешево оплачуваною роботою, вони все одно будуть залишатися, тому що вони вже будують майбутнє для своїх дітей. Але в цьому питанні ми можемо, як я весь час кажу, змістити трішки фокус. Чому? Тому що з одного боку наших хлопців вбивають, наші жінки всі виїхали. Ми втрачаємо, ну, Україну ми втрачаємо.
Так.
Але якщо ми змінимо це розуміння і зрозуміємо, що зараз кожен українець, який за кордоном, який не втрачає свою ідентичність, він може всю Європу зробити українцями. Якби, і для цього потрібно дуже працювати з кожним.
Так.
Це не тільки роз'яснювальні роботи, це якраз втримання, це спілкування, це оці такі об'єднання, це такі хаби, це такий будинок українця, це такі місця, де вони можуть себе відчувати чудово. І чому я ж кажу, що тоді я коли побачила цю проблематику, я почала займатися саме організацією Асоціації українців за кордоном, для того, щоб побудувати пряму таку вертикаль, коли ти спілкуєшся з громадськими організаціями на місцях, які розуміють ментальність місцеву, які підтримують українство, які доносять думки до українців, які знаходяться на місцях, і таким чином їх втримувати. Але при такому об'єднанні, при такій побудованій мережі ми можемо дуже чудово співпрацювати і з європейськими комісіями, і з європейським парламентом, тому що ми ментально розуміємо один одного і ми можемо давати прямий зріст, мати пряму комунікацію, пояснювати, які проблематики у нас є, для того, щоб їх вирішувати. А також буде таким містком для України. Чому? Тому що однозначно люди, які зараз знаходяться за кордоном, повірте мені, знаходять, ну, це важко, це дуже важко знаходитися. І ми знаємо також статистику тої кількості українців, які повернулись в Україну. Вони навіть, наскільки їм було важко за кордоном, що вони навіть вже не думають про те, що будуть літати бомби і що їхньому життю може щось загрожувати, тому що це важко бути в чужій країні.
В чужій країні.
Так.
Особливо, коли ми ще про дітей говоримо, школи, і як дітям важко, не в стресі знаходяться, нове навчання, нова мова, вони і в Україні не завжди добре вчилися, а за кордоном багато дітей взагалі не встигає, і батькам на це все, мамі на це все дивитися, вона розуміє, що вона не може з тою вчителькою нормально поговорити, вплинути на ту школу, і це реально катастрофа.
І уроки зробити, так, але просто таке законодавство європейське, воно навпаки, ти повинен обов'язково бути присутній в школах місцевих.
Так.
І тому є така дуже велика складність. А і ще ж у нас є нагрузка в плані того, що треба в онлайн-школу українську, і діти ці, їм дуже важко.
Так, так.
Ось, і деякі, я також бачу, що деякі на сьогоднішній момент вже відмовляються від української освіти, вже просто переходять на ту європейську. Це також, до речі, можна цю статистику всю проаналізувати і зрозуміти, куди воно йде. Чому? Тому ми повинні, як громадськість, реагувати на цю всю історію. Ми повинні розвивати свої громадські організації задля підтримки українства, робити суботні школи, робити заходи, які об'єднують, ну, і спілкуватися.
І для старших, і для дітей, і для молоді особливо, тому що молодь дуже легко інтегрується і взагалі забуває про коріння, нам не можна їх втрачати.
Так. І ще що хотіла сказати, що стосується того вже тієї роботи, яка була проведена, що було проведено вже 2 форуми і було проведено вже 6 круглих столів, що стосується саме роботи Асоціації українців за кордоном.
Ось я хотіла, Люсія, я хотіла якраз нашим глядачам сказати, що ваша організація робить велику справу, вона об'єднує українців всіх за кордоном, і от якраз ці форуми, які ви проводите, вони надзвичайно важливі, тому що практично в кожній країні є українські організації.
Так.
Тобто українці швидко реєструються, організовуються, але часто стикаючись з тими проблемами, які є, в них опускаються руки і вони нічого не можуть далі зробити. І саме для нас всіх дуже важлива увага, і от те, що ви провели круглі столи по різних країнах з українцями, я би хотіла, якщо можна, щоб ви трошки про це розказали, який результат і що ти бачиш, яка тенденція, які проблеми саме в наших організаціях, і людях, які в різних країнах Європи.
Ну, по-перше, це залежить саме від напрямку діяльності цих організацій. Чому? Тому що на початках була дуже велика кількість організацій, які займалися лише гуманітарною допомогою. Наразі ми розуміємо, що, по-перше, якось воно влаштовано, вже не такій кількості, не в таких об'ємах потрібна ця гуманітарна допомога. Це перше. І друге, що, в принципі, допомога серед країн європейських, вона падає. І також було виявлено такий факт, що чим далі від кордонів, то тим простіше сприймається війна серед європейського населення. І щодо саме роботи організацій, то вони зараз знаходяться в такому стані, що якась кількість слабеньких, маленьких, вони всі позакриваються. Це однозначно так, тому що у них їх фокус був саме на допомогі там гуманітарній, тому вони будуть закриватися. А ті більш такі сильні організації, які присутні в кожній країні, вони продовжують свою діяльність і вони всі якби Сильні за рахунок грантів.
Діяльності.
Да, так, що виділяються також, ну, якби і на місцях, і європейські.
Мгм.
Але також зараз просліджується така тенденція того, що зараз ці всі гранти, які виділяються, вони виділяються напряму в Україну. Ось, і тому наступним кроком для громадських організацій, які займаються українством за кордоном, буде ще один новий виклик в тому плані, що скорочуються деякі програми. Ось, тому що вже ті, які виділені були в першому потоці на асиміляцію, на адаптацію, на євроінтеграцію, вони закінчуються. Тому якби один із напрямків було це підтримка, підсилення цих громадських організацій. Ось ми там на форумі, коли проговорювали, ми залучали сильних експертів і спеціалістів для того, щоб зрозуміти, як побудувати далі підтримку цим організаціям. А після проведених круглих столів дуже цікаво стало те, що за рахунок того, що немає роз'яснень і підтримки з боку України, так, громадські організації починають переходити в роботу, зрозумілу для них, щоб не втрачати свою діяльність.
Україну.
Це яку? Це я вам приведу один такий приклад, який, я вважаю, не є гарним. Якщо буде така просліджуватися тенденція, то ми взагалі не можемо говорити про якесь повернення. Чому? Тому що на сьогоднішній момент багато організацій вже займаються питанням допомоги в оформленні постійної резиденції. За рахунок того, що там чи ти маєш чи ти став підприємцем, чи ти там довго там перебуваєш.
Мгм.
І якби ось ця така співпраця з Міністерством закордонних справ, з уповноваженим від Верховної Ради, щоб оця така робота була налаштована, щоб ми могли робити просвітницьку діяльність для цих громадських організацій, щоб вони бачили, що їх чують, що є якась підтримка, що немає там якихось особливих при посольствах, бо таке також ми виявляли з цих круглих столів.
Мгм.
Також цікаво було, що цей розріз дає розуміння того, які регіони взагалі вже, якщо ти скажеш їм хоча б сьогодні повертайтесь, то вони вже поверталися. Це, наприклад, Болгарія була дуже вражена, дуже вражена цим круглим столом, що там, в принципі, знаходяться ті люди, які не мають зараз де жити в Україні і роботи, але вони би з радістю повернулися.
Вже повернулась.
Так. Тому один із моментів, що ми розробляємо, один із моментів проєктів, це йти з малих міст, да, формувати побратимство з європейськими країнами, обмін досвідом, технологіями, для того, щоб створювати в відносно безпечних територіях в Україні робочі місця з новими виробництвами для підтримки економіки і з бажанням того, щоб українці поверталися на майбутнє. Ось, якось у нас так.
Це насправді дуже цікава тема і дуже важлива ще як один місток, щоб повернути українців.
Угу.
Ну, з другої сторони, у нас зараз, наприклад, ну, в Бельгії дуже часто говорять про те, що виплати скоро закінчаться і залишаться тільки тут ті, хто встиг влаштуватися на роботу і адаптуватися. А всі, хто на соціальних виплатах, ну, якби це вже буде їхнє питання. І це також велика проблема, великий шок для людей, тому що вони, хто не зміг, наприклад, якщо мати з маленькими дітьми, ну як вона може піти на роботу? А тут практично всі якби в такому стані, ну якби будемо дивитися, куди буде далі розвиватися. Я так розумію, що це, напевне, така якби пропозиція нашого президента до всіх адміністрацій, ну, країн, щоб українці поверталися додому, тобто створити максимально їм вже не зовсім благоприємні умови, щоб вони верталися додому. Але питання в тому, а куди їм вертатися? Тобто, ну, це ж не так просто сказати «повернися додому», коли вже то і хати немає, за що жити немає. Ну і вже не кажучи про цей стрес. Один стрес, поки ти приїхав сюди, другий стрес, поки ти тут якось прилаштувався, і третій стрес зараз знову повертатися в нікуди, де нічого немає. Тому можна сказати, що <laughs> викликів нас чекає дуже багато. І якось з ними, безумовно, треба працювати, тим більше війна не закінчилася і не зрозуміло, коли вона взагалі закінчиться. І це такі, ну, серйозні питання, я думаю. <clears throat>
Так, однозначно, Європа, вона зацікавлена в тому, щоб залишалися робочий клас, сильні особистості, які розвивають свої там бізнес-напрямки. Звісно, вони зацікавлені, але от що робити, наприклад, от ти привела приклад жінок з дітьми, а що робити людям старшого віку?
Інвалідам, наприклад. Так.
Інвалідам, так, які не можуть, наприклад, працювати. Да? І ці питання, вони в такому підвішеному стані, тому що, я ж кажу, звісно, Європа зацікавлена в тому, щоб залишалися, але ж Україна, ну, треба розуміти, що якщо вона буде втрачати такі кадри, мізки і можливості, то це все поповнення не, ну, бюджету не України. Ось, тому в цьому плані потрібно створювати
Якісь людські умови, я би сказала.
у людські умови, так, тому що система примусу до повернення, вона не працює, не спрацює. Треба все-таки якесь заохочення робити, да, заохочення. І до чого я веду, чому важливо, я вбачаю за важливим ту роботу, яку я на сьогоднішній момент проводжу, тому що не спрацюють якісь інформаційні загальна інформація, яка дається нам на наших телеканалах українських.
Так.
Тому що, по-перше, вже довіри немає, по-друге, воно звучить дуже абстрактно. Повертаємось в Україну, да? Ну куди, що? Що, в принципі, ці громадські організації, які знаходяться за кордоном, вони і є тим голосом, тим впливом, тому що вони тут на місцях, вони підтримували, вони можуть ініціативу різну.
Так.
Ми, наприклад, на сьогоднішній момент можемо делегувати їм такі напрямки, наприклад, тієї ж самої профпереорієнтації, яка в подальшому знадобиться в Україні. Ну, наприклад, да, створювати вже ці кадри вже з новим баченням, з новою професією, щоб вони вже потім поверталися, коли буде можливість створити такі умови. Ось, залучення, я ж кажу, чому я сказала про побратимство, тому що на сьогоднішній момент ми розуміємо, що країни інакше вже відносяться до, там, ну, до якихось фінансових допомог, але вони хочуть допомагати, і ми можемо в них взяти той же самий досвід, ті самі технології, не знаю, якогось нового виготовлення скла, наприклад, да, чи технологію виготовлення асфальту. Не треба нам просити, давайте сміттєпереробний завод, дайте нам <laughs> обладнання. Не це треба просити. Треба просити те, щоб ми могли, щоб наші науковці могли повертатися, щоб вони там працювали, ті ж самі літій-іонні батареї. Дуже багато напрямків, які ми можемо робити це виробництво. Плюс до того, так, відносно безпечні території. Я знаю, що багато з яких з областей України, які, в принципі, самі люди на місцевості збирають кошти на посилення ПВО. І це чудово, тому що вони для себе якось захищають, і це класно. І таким чином, коли ти достукуєшся не про всю Україну, а коли ти йдеш через емоцію кожної людини, коли ти йдеш через розуміння, що це моя вулиця, да?
Через громаду.
Це моя вулиця, це моя школа, і я там хочу, я допоможу.
Так.
Тому що на сьогоднішній момент, знову ж таки, після розмов з українцями, які приходять до нашого хабу, ну, я в них питаю, чи донатите ви, чи допомагаєте ви, що далі, як далі, як. І виходить така ситуація, що ті, у яких є, залишився ще хоч хтось в Україні, от тим вони допомагають. А ті, які немає близьких, ну, рідних немає, то вони кажуть, ну, ми вже зараз займаємося, просто там уже в дитину вкладаємо, ми там взяли додатково ще якісь там заняття, ми там на якийсь спорт, ми одне все, вони вже відірвані. І ось як їх повернути, як їм створити ці умови, це, я кажу, це побудова через спілкування громадських організацій. Чому? Чому громадські організації це важливо? Тому що кожна громадська організація на своєму місці, вона по-своєму потужна, вона по-своєму має спілкування з мерами, з тією ж поліцією, з владою на місцях. І вона таким чином може створити Сприятливі умови для українця для спілкування. Коли ти з ними спілкуєшся і допомагаєш, тоді ти можеш в подальшому доносити їм ідею і думку. Ось.
Все вірно, все вірно. Напевно, проблема є в нас тою, що погано йде робота з посольствами. Я хочу сказати, що в нас, наприклад, в Бельгії ми найактивніше працюємо з нашою місією в Європарламенті, при Європарламенті, і дякуючи, в принципі, її такій активній діяльності, хабу, який в нас є, ми в курсі всього, що відбувається в Європарламенті, і активно в цьому беремо участь. А що стосується посольств, то це дуже сумна ситуація, а мені здається, що навпаки ми би мали, ну, посольство достатньо посилити, і вони це такі, як то кажуть, той зв'язок з Україною. На жаль, ну, такого немає.
Ну, мені здається, що було б чудово, якби посольство зі свого боку робило офіційні зустрічі для привертання уваги і пропрацьовування з бізнесом, і ті ж самі технології, і ну, якби такі комунікації, а решту, можливо, обов'язків своїх і решту спілкування і підтримки вона би все-таки направляла на громадські організації. Для цього потрібно, щоб була комунікація, зрозуміло, що робити.
Так, так,
Тому що не так, що ми зараз їдемо на якісь заходи, тому що нам потрібно фізично там побути і підтримати. А в дійсності можливо робити такі круглі столи, розуміння, направляти, що ми робимо, куди ми. Бо всі організації, вони зараз, вони хочуть. Я зіштовхнулася з тим, що багато організацій, які на початках дуже сильно активно бігли, вони в якийсь час не розуміли, що їм робити далі. Мітинг, окей, мітинг, біжимо туди. Як вони не структуровані були, але цей запал і це бажання допомагати присутнє. Тому якби необхідно було би з ними з усіма спілкуватися, підсилювати діяльність один одного. Чому? Тому що це ж знову ж таки це про мережу, це про масштабування проєктів, це про підтримку один одного. І ми, як ніхто, знаємо, як ще в перші місяці, коли ми згуртувалися, наскільки це важливо і які ми потужні, коли ми гуртуємося.
так,
Бо є така історія, і зараз я її просліджую по всім країнам, це якраз конфліктність цих організацій. Тому що не стало в них, я не кажу про лідерство, я кажу про підтримку влади, оце, що можна було б ініціювати через посольство.
так.
Якби це зустріч, це підтримка в спілкуванні, це посилення один одного. Так.
Гаразд. Люсія, ще раз безмежно дякую за твою роботу, за твою активність, за твою красу, що в нас такі надзвичайно гарні жінки і такі активні.
Дякую.
І, друзі, пишіть свої запитання, і тоді, Люсія, до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Все, бувай.
Дякую, друзі.
<laughs> Дякую.
До побачення.